Один із найкрасивіших два D платформерів, які виходили на консоль PlayStation один, це платформер Rayman. І цікаво те, що той самий Rayman виходив і на портативну консоль від компанії Nintendo на Game Boy Color. А на Game Boy Color, це ми знаємо, стояв восьмибітний процесор, ну хоча і консоль була випущена вже наприкінці дев'яностих років, але в цілому це була восьмибітна, хоча й кольорова консоль. Туди пройшов Rayman навіть дві його частини, і це той самий платформер про того самого цікавого героя, який може викидати свою руку дуже далеко, щоб там вдарити супротивника. І це саме чистий-чистий платформер. Графіка перенесена на консоль Game Boy доволі непогана. Навіть перша заставка, яку ми бачимо, виглядає якось по три дешному, коли ми бачимо самого головного героя. Потім все переноситься в два D світ. Звісно, графіка не така, як на PlayStation, але доволі непогані кольори, і сам герой виглядає так само, як і на PlayStation, тільки з похибкою на графіку восьми біт. І розуміємо, що це все на портативі. А в цілому це той самий платформер, не дуже легкий, тому що десь є е, логічні загадки, десь треба буде просто проходити, прострибувати платформи. Е, майже спочатку на перших рівнях взагалі ворогів майже немає, тому що треба просто буде вирішити загадки, прострибати по правильним платформам. Десь якусь платформу треба буде зіштовхнути, щоб на неї пропливти е, таку, наприклад, велику відстань по воді, де наш Rayman не перестрибне. І Rayman, на жаль, не вміє плавати, тому він, якщо падає в річку, то він одразу може потонути. Ну і також є різні бонуси, де ви можете їх знайти, до яких також дістатися не так легко. Треба буде робити якісь, ну, спеціальні дії, щоб потрапити до цих бонусів. І в цих бонусах за відведений час треба буде зібрати кульки, які постійно збирає Rayman, і за ці кульки йому будуть давати додаткові життя. У Rayman є стрічка здоров'я у вигляді сердечок, і ця стрічка здоров'я – це якраз доторкання до ворогів, які потроху по, по проходженню гри будуть з'являтися. Вороги також цікаві, тут різні тварини, птахи, риби і таке інше. А також у Rayman є ще життя, їх спочатку дається три, але їх також можна заробляти і завдяки цьому проходити далі. В цілому стандартний класичний платформер в стилі Маріо, тільки в більш вже красивій обробці і з більшою кількістю різних цікавих загадок. На цьому все. Всім пока!